Питання чотири блоку вісім. Види та організаційно-правові форми підприємств, організаційна структура підприємства, кінцевий бенефіціарний власник, контролер підприємства, майно підприємств, об'єднання підприємств, державні та комунальні підприємства. Підприємство – це юридична особа, яка має відокремлене майно, самостійний баланс, рахунки в банках та може мати печатки і діє на основі статуту. Організаційно-правовими формами є приватне підприємство, діє на основі приватної власності, підприємство колективної власності, комунальне підприємство, яке діє на основі комунальної власності територіальної громади, державне підприємство, яке діє на основі державної власності, підприємство, засноване на змішаній формі власності, спільне комунальне підприємство на договірних засадах спільного фінансування або утримання територіальними громадами суб'єктами співробітництва. Підприємства, залежно від способу формування статутного капіталу, поділяють на унітарні та корпоративні. Унітарні – це коли в підприємстві один засновник, статутний капітал не поділений на частки, це державні, комунальні, засновані на власності об'єднання громадян або на приватній власності засновника. Корпоративні – об'єднання майна та або підприємницької чи трудової діяльності засновників, учасників, їх спільного управління справами на основі корпоративних прав. Це кооперативні підприємства, сільськогосподарські товариства. Організаційна структура підприємств. Організаційна структура підприємств може складатися з виробничих структурних підрозділів. Це виробництва, цехів, відділень тощо, або функціональних структурних підрозділів апарату управлінь. Це управління, відділи, бюро, служби тощо. Має право створювати філії, представництва, відділення та інші відокремлені підрозділи. Такі філії, представництва, відокремлені підрозділи не мають статусу юридичної особи, діють на підставі положення. Майно підприємства – це виробничі і невиробничі фонди, а також інші цінності. Джерела формування майна: грошові, матеріальні внески засновників, доходи, одержані від реалізації продукції, послуг, доходи від цінних паперів, кредити, капітальні вкладення і дотації з бюджетів тощо.
Кінцевий бенефіціарний власник або контролер. Особливістю є вирішальний вплив на управління або господарську діяльність юридичної особи. Частка у статутному капіталі двадцять п'ять відсотків і більше. Обов'язок встановити кінцевого бенефіціара та подати відомості про нього державному реєстратору. Державні та комунальні підприємства. Державне унітарне підприємство утворюється органом державної влади в розпорядчому порядку на базі відокремленої частини державної власності, як правило, без поділу її на частки, і входить до сфери його управління. Майно на праві господарського відання чи праві оперативного управління. Державне комерційне підприємство. <clears throat> Статутний капітал підлягає сплаті до закінчення одного року з дня державної реєстрації. Може бути перетворене у державне акціонерне товариство, сто відсотків акцій якого належать державі, діє відповідно до фінансового плану. <clears throat> Казенне підприємство створюється за рішенням Кабінету міністрів України в галузях, де дозволено господарську лише державним підприємствам. Основним понад п'ятдесят відсотків споживачем виступає держава. Неможлива вільна конкуренція, виробництво суспільно необхідної продукції, яке не може бути рентабельним, приватизацію заборонено законом. Комунальне унітарне підприємство утворюється компетентними органами місцевого самоврядування, місцевими радами в розпорядчому порядку на базі відокремленої частини комунальної власності і входить до сфери його управління. Об'єднання підприємств ми детальніше розглянемо у питанні вісім цього блоку.